Який у вас найбільш ранній спогад про Юлію Володимирівну? Тимошенко займається політикою так давно, що під звуки її голосу виросло уже кілька поколінь українців. Діди й дідеси пам'ятають її з часів акцій «Україна без Кучми». Міленіали носили портрет Тимошенко на своїх шкільних щоденниках. Зумери мають нечіткі дитячі спогади про спіч на колісному кріслі. Але як пояснити дітям, що таке Тимошенко? Треба починати з найпростішого, буквально з абетки. Сідайте зручніше, любі дітки, будемо вивчати усе від А до Ю.
Щоб розібратися, давайте поговоримо мовою фактів. Факт перший.
А. Опозиція. Юлія Володимирівна залетіла у велику політику як одна з лідерок опозиції до тодішнього президента Кучми. З тих пір вона завжди була в опозиції, навіть тоді, коли займала крісло прем'єрки.
Я ніколи свою країну не живою, не мертвою не залишу. Я буду намагатися боротися за ту владу, яка дасть мені можливість впливати на всі процеси в Україні.
Б. Батьківщина. Список людей, які в різні роки були членами «Батьківщини» або БЮТ, вражає різноманітністю. Це водночас і Андрій Парубій, і Андрій Портнов, а також Арсеній Яценюк і Арсен Аваков, а ще Надія Савченко, а ще вбивця Катерини Гандзюк Владислав Мангер, а ще дисидент і автор акту проголошення незалежності України Левко Лук'яненко. Така от у нас різноманітна «Батьківщина». До речі, наступна літера В. Вона.
Вона працює. Вона – це Україна.
Асоціювати себе з самою Україною – це, звісно, вершина нарцисизму, але є в цьому доля правди. Тимошенко – це справді синонім української політики в усій красі, потворності і зубожінні, нестримний популізм, самогубча багатовекторність, кулуарні чвари і яскраві шоу. Так, це вона.
Вона переможе. Вона – це Україна.
Не перемогла. Ця реклама з президентських виборів 2010 року, коли українці змушені були обирати між Януковичем і Тимошенко. Юлії Володимирівні тоді не вистачило менше мільйона голосів, щоб стати президенткою. Не останню роль в її програші зіграло слово на літеру
Г. Газ.
Ой, стоп, не та літера, перепрошую.
Г. Газ.
Якщо Афродита народилася з морської піни, то Юлія Володимирівна з природнього газу. В середині 90-х вона очолювала компанію «Єдині енергетичні системи України». Головним бізнес-партнером компанії був скандальний прем'єр Павло Лазаренко, який украв через газові схематози сотні мільйонів доларів і зрештою був заарештований і засуджений в США.
Тимошенко тоді виправдали, суд визнав докази проти неї недостатніми, але газ так і залишився основою її політичної кар'єри. Через 1000 років наші нащадки будуть казати, що кольори прапору України символізували біляву косу Тимошенко і блакитне горіння газу.
Ми з вами всі останні роки, коли боролися проти підвищення ціни на газ, були праві.
Ж. Жинка.
Юлія Тимошенко – жінка, і це дуже важливий пункт її політичної програми. Десятки мольфарів з усіх карпатських сіл наперебій пророкували, що Україна розквітне тільки коли до влади прийде жінка, берегиня, Богородиця, Йоні Кундаліні, вселенська утроба, праматір, сира земля.
Дорогі друзі, дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, це нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали, да?
З. Зубожіння.
Правильний наголос на «о» – зубожіння, але Юлія Володимирівна має таку потужну гравітацію, що змінює правила української мови.
Зубожіння, зрада і ярмо, ой-ой, вкрадені мільярди.
Тимошенко очолила боротьбу проти корупції, зубожіння і тарифного геноциду ще на початку тисячоліття. І ця боротьба триває. Українці гинуть від високих тарифів і зубожіють настільки, що вже віддали останню сорочку за дорогий газ.
Вітають Тимошенко навіть оголені чоловіки. Виставу, в якій вони зображували пригнічений народ, влаштували просто неба.
Скільки можна нас роздягати?
Було би несправедливо казати, що прогресу в цій боротьбі немає. За кілька років оголені чоловіки помолодшали і підкачалися.
Мы хотим Европу.
Тільки так.
Надеюсь на это и буду делать все, чтобы это было так.
К. Коса.
Авторство найвідомішої зачіски в українській політиці приписують собі багато політичних консультантів – від Олексія Ковжина до Олега Покальчука. Хто б це не придумав, образ справді дуже ефектний та ефективний, десь на рівні з ірокезом Роберта Де Ніро в «Таксисті», вусами Чарлі Чапліна або блискавкою Девіда Боуі. Тимошенко, вочевидь, стала заручницею власного успіху. Всі спроби змінити косу на щось інше оберталися загальним шоком, який обговорювали всі політичні експерти.
Нова Юля – надпопулярна тема сьогодні, паралельно з можливою відставкою уряду. Користувачі соцмереж жартують: своїм розпущеним волоссям Тимошенко нібито натякає на розпуск чи то уряду, чи то навіть Верховної Ради.
Л. Легалізація марихуани.
Закон Про який ми зараз говоримо, про так звану в лапках легалізацію марихуани, це закон про те, щоб перетворити Україну в плантацію для наркобізнесу.
А раптом ви забули, про що йде мова?
Канабіс, щоб люди знали, це марихуана. Це конопля, <laughs> дорогі друзі.
Ну, конопля.
Це наркота.
Тимошенко послідовно виступає проти будь-яких прогресивних змін у суспільстві. Медичний канабіс перетворить Україну на плантацію для наркобізнесу. Ринок землі дозволить німцям вивозити весь чорнозем. А одностатеві партнерства, ну, наприклад, знищить популяцію зайчиків.
От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик, а сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
М. Майдан.
Тимошенко стояла на першому майдані і сиділа під час другого. Сиділа спершу у в'язниці, потім у колісному кріслі. Не беремося судити, чи була коляска реальною необхідністю, чи просто реквізитом для драматичного ефекту, але момент був без перебільшення історичний. Добро перемогло зло і звільнило з в'язниці менше зло.
Слава Україні! Рідні мої!
Н. НАБУ.
Юлія Тимошенко голосувала за фактичне знищення САП та НАБУ, а також стверджувала, що так звані діти з картонками на протестах навіть не в курсі, що означають ці абревіатури.
НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. До речі, мало хто на Майдані міг це розшифрувати.
За словами самої Тимошенко, вона намагалася знищити НАБУ і САП, тому що ці структури загрожували суверенітету України. Вірю.
Руки геть від Тимошенко. Руки геть від Тимошенко.
Руки геть від Тимошенко.
У січні цього року НАБУ висунули звинувачення Юлії Тимошенко в організації систематичного підкупу депутатів. За даними слідства, Тимошенко влаштовувала платні спекуляції голосами у Верховній Раді, щоб повалити монобільшість та тормозити прийняття певних законопроєктів. Під час обшуку в її кабінеті слідство знайшло 40 тисяч доларів в пакеті Нової пошти та вилучило 6 телефонів.
Але я хочу вам сказати, що я в політиці 25 років, і я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі.
Тимошенко і справді досвідчена боксерка, бо за останні 30 років фігурувала майже в 30 кримінальних провадженнях. Стосовно нинішнього, Тимошенко каже, що це все провокація, фальсифікація і репресії. Сподіваємось, що цього разу обвинувачення має безапеляційні докази, бо якщо немає, то якось незручно виходить, скільки ж можна тягати невинну жінку по судах.
Мені нема куди звернутися, суд не судить, правосуддя немає. Куди звернутися? До Господа Бога? Та це я.
П. Пропало все.
Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Вражаючий факт: у скарбниці українських мемів є аж дві історії про суфлери, які не цейво.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Телебачення Торонто теж користується суфлерами, які теж іноді виходять з ладу. Щоб у нас все було цейво і нічого не пропадало, скиньте нам донат на монобазу. Суфлери – не дешева штука.
Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
С. Суд.
Арешт мав на меті тільки ізолювати мене від можливості керувати опозиційними процесами в Україні. Вони хочуть ізолювати мене і не дати можливість працювати.
Тимошенко судять далеко не вперше. У 95-му вона потрапила до СІЗО, коли по дорозі до Москви у її сумці знайшли 26 тисяч доларів. У 2001-му її звинувачували у контрабанді вже не валюти, а газу. Ще через 10 років уже за Януковича Тимошенко судили за перевищення повноважень при підписанні газових контрактів з Путіним. Зараз судять за підкуп народних депутатів. З цим багатим досвідом Юлія Володимирівна почувається в судах так само впевнено, як на трибуні Верховної Ради або в етері політичного ток-шоу.
Вони знають прекрасно, що ми єдина команда в українському політикумі, яка не дає здійснювати злочини проти України.
Т. Тигрюля.
У 2009-му під час фестивалю «Чорноморські ігри» організатори подарували Тимошенко маленьку бенгальську тигрицю. Бідолашна тварина стала зіркою численних передвиборчих фотосесій. Пізніше Тимошенко передарує тигрицю Ялтинському зоопарку, тобто доля тигрюлі склалася трагічно. Зараз вона в лапах російських окупантів. Періодично з'являються чутки про її смерть чи то від отруєння, чи то від старості, але русня все спростовує.
Вона не має іншого вибору, як захищати тих, хто поклався на неї. Вона захистить наше майбутнє.
У. Україна.
Юля, Юля, Україна.
Х. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Я точно без галстука могу проводить ужин.
Слопает гости Ющенко еще галстук.
Хіхікання Тимошенко з Путіним на прес-конференції – це уже майже міфічна історія, і жарти двох прем'єрів треба пояснювати. У 2008 році Росія напала на Грузію. Це була СВО, яка справді вдалася. РФ окупувала значну частину території Грузії за кілька днів. Грузинський президент Саакашвілі, шокований розвитком подій, буквально жував краватку в етері BBC. Про це і жартує українська прем'єрка, домовляючись з Путіним про кабальний газовий контракт.
Максимум, що вони знайшли за все моє життя, це моє хіхікання.
Це. Ціни.
Ціни, як відомо, ростуть. Народ, як відомо, зубожіє. Між цими константами Юлія Тимошенко перебуває в суперпозиції. В залежності від посади вона або бідкається, або розводить руками.
От ви знаєте, скільки в платіжках зараз стоїть ціна за кубічний метр газу? Ви знаєте, скільки стоїть?
Абсолютно.
Ну, приблизно. Стоїть скільки? Ну,
8500. 250. 8, 8, 8, 50.
8,50, зараз стало 7,70.
Ч. 4 пачки доларів.
И вот это за 40 тысяч столько кипиш. Что пожилую женщину вот это ночью потревожить.
Нет,
Вот это и все. Ну это просто жалкая пародия. Посмотрите, Юлия Владимировна и какие-то 4 жалкие пачки.
Дійсно, малувато. Черговий доказ зубожіння, інфляції та тарифного геноцида.
Щ. Щоденники.
На початку десятих багато дітей ходили в школу із щоденниками Тимошенко, були дропи з тигрюлею і мотоциклом. На виборах їй це не дуже допомогло. Так само не допоміг і пізніший поворот в більш технологічний імідж із блокчейнами і IT-принтерами. Чи допоможуть їй нинішні популістичні заяви на наступних виборах? Можливо, от тільки якщо популізм буде продовжуватись, то ці вибори можуть пройти під дулами російських автоматів.
Ю. Юля.
Юля! Юля!
Я. Я.
Я категорично це спростовую. Логіки немає. Я буду тут доки країна не буде звільнена від цього, по суті, фашистського режиму. Я пройшла дуже складний шлях. Я повернусь обов'язково в Верховну Раду. Я обов'язково продовжу свою парламентську роботу. Я всім дякую за увагу і за співпрацю.
Дякуємо, шановні колеги.